Про е, майбутнє, е, скажімо, Чехії, про майбутнє стосунків з Україною, е, про майбутню допомогу Чехії Україні з новим президентом поговоримо далі з Тарасом Загороднім, з політтехнологом. Він з нами на зв'язку. Тарас, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, е, для вас результат виборів в Чехії очікуваний перемогою Петра Павла?
Ну, там була боротьба достатньо потужна. Інший кандидат від він мав достатньо такі, як би у нас сказали, ватні погляди. Він навіть під час виборчої кампанії заявляв, що він не надішле солдат, чеський солдат воювати за НАТО. Там приблизно таке, таке було формулювання, враховуючи те, що російський вплив Чехії достатньо вагомий. Це дуже невелика країна, є велика присутність російського капіталу і етнічних росіян, які полюбили цю країну. Тому, звичайно, що боротьба була достатньо запеклою. І, ну, добре, що ми бачимо такий результат, враховуючи те, що Петр Павел є військовим колишнім, так, з, очолював один з комітетів НАТО. Ну, ще раз говорить, що чехи а, насправді а, відчувають, що настають неспокійні часи, і краще бачити на чолі країни людину з військовим досвідом. Але ми повинні ще одну розуміти, незважаючи на те, що в Чехії президентські вибори, ну, президент обирається народом, все ж таки це парламентська держава. І там головну, головну роль все ж таки відіграє прем'єр-міністр, а чеські еліти, вони, в принципі, вже зробили вибір, свій вибір на користь допомоги Україні. Вони активно допомагають, тим більше в Чехії є достатньо розвинута, в тому числі військова промисловість, яка дає можливість Україні теж модернізувати, в тому числі військову техніку.
А, ну от правильно, я просто, бачите, якраз того і питаю про допомогу Україні в тому плані, що як вплине президент, бо зараз теперішній президент, і, до речі, так глядачам просто нагадаю, що в свої права новий президент Павел а, вступить лише восьмого березня цього року, і до того часу свої функції виконує наявний президент, який зараз в них а, пан Земан. Так от, просто насправді пан Земан до недавнього часу мав так само, як ви, Тарасе, кажете, ватні проросійські погляди і цілком взагалі підтримував Путіна і Росію. Але разом з тим це не Не завадило Чехії допомагати Україні, ремонтувати нашу техніку, надавати нам певні, ну, по-перше, прихистити, прихистити наших, звичайно ж, біженців, українців в себе дуже потужно і велику діаспору, і надавати нам танки. Так от, питання, що віддали перевагу військовому Чехії, можливо, пам'ятаючи про російські танки на вулицях Праги в шістдесятих?
Ну, чехи це дуже добре пам'ятають. Деякі снаряди, які були в Чехії вироблені, навіть приходили з надписами за Прагу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тобто пам'ять про агресію тоді Радянського Союзу проти Чехії, вони все чудово пам'ятають, це дуже добре. Пан Земан, це діючий президент, в дійсності займав достатньо таку, робив багато контроверсійних заяв, але ці всі заяви закінчилися двадцять четвертого лютого. Після цього від пана Земана ми взагалі нічого не чули, він різко поміняв свою позицію і обґрунтував, чому він поміняв свою позицію. І а, чешська влада достатньо консолідовано працювала і працює на допомогу Україні. Це дуже добре, тому що ми, в принципі, бачимо, що, що вся Східна Європа, вся Східна Європа розуміє а, небезпеку Російської Федерації. Так? То це тільки стара Європа, Франція, Німеччина, Італія, вони а, достатньо займають таку позицію. А от ті країни, які або були колись в зоні окупації Радянського Союзу, Чехословаччина, напам'ят-, нагадаю, була в так званому СЕВі, східному блоці, який Радянський Союз окупував після сорок п'ятого року, у них немає ніяких сантиментів стосовно Російської Федерації, російських окупантів. Є там чітке уявлення, що зараз Україна бореться не тільки за себе, але фактично за свободу і безпеку всієї Східної Європи. Це чудово розуміють країни Балтії, це чудово розуміють Польща, ну, звичайно, що Румунія, Словаччина та інші країни, які достатньо активно нам допомагають. І це дуже добре в дійсності, і, і це створює велику мережу лобістів, в тому числі при вступі України в НАТО і до Є С.
Добре, тоді питання таке. Якщо так розрізнити кандидатів на президент, ну, кандидатів в президентських цих виборах, то, в принципі, пан Бабіш – це таке, знаєте, обличчя олігархії умовно, умовно. А, а Павел – це, от бачите, такий, якби колишній генерал, колишній командувач НАТО, причому досить потужний.
Чи не буде зараз всередині Польщі, при тому, що і за того, і за того дійсно ми, пробачте, Чехії, да, за того і за того дійсно віддавали дуже багато голосів, і там, в принципі, в них розбіжність, ну, тобто за пана Бабіша, там, здається, більш ніж сорок відсотків так само віддавали голоси. І чи не буде зараз в Чехії внутрішніх якихось, скажімо, чвар на фоні, от, що переміг той, а не інший, і це відволіче їх трошечки від допомоги Україні, навіть не в плані військової, а в плані навіть підтримки наших біженців, допомоги нашим біженцям. От таких, що можуть відчути наші українці, перебуваючи там?
Ну, дивіться, я думаю, що навпаки це зміцнить, тому що все ж таки виригав один кандидат, і давайте не думати, що Чехія – це Україна. Чехія все ж, все ж таки інша країна. Це у нас, знаєте, постійно там хто за кого голосував, тобто не без, іде безперервний політизований процес, який зазвичай є порожнім, так? Чехія – це все ж таки країна, яка набула, ну, ну, в Чехії рівень економіки і рівень добробуту вже фактично нога в ногу йде з Німеччиною, так? Тобто це найбільш заможна країна, найбільш заможна країна Східного блоку, яка провела вдалі реформи, яка не йшла на конфронтацію, коли постало питання стосовно незалежності Словаччини. Вони просто в дев'яносто третьому році підписали, по-моєму, там п'ять договорів було, і на цьому вони розійшлись, фактично розпалася країна. І вони в даному випадку, я думаю, що нічого це не змінить, навпаки, це зміцнить позиції, в тому числі України і допомоги України. І, ну, і щодо біженців, я теж вважаю, що особливих змін ми не побачимо. Навпаки, я думаю, що це буде, набуде стабільності, влада набуде стабільності в Чехії.
Добре, якщо використовувати авторитет е, пана Павела, колишній як військового, це може якось повпливати на рішення е, тих самих Рамштайнів, на рішення НАТО зараз? Бо він вже тепер зайняв таку ключову позицію в країні, яка, в принципі, ну, дуже близько знаходиться до війни в Україні. Бо я так бачу, тенденція така, що чим ближче інші країни до війни нашої, ну, до наших кордонів, тим вони якось абсолютно тверезо бачать ситуацію, без жодних там, знаєте, подвійних, знаєте, ну, таких подвійних думок. Вони чітко все уявляють. Так от, користуючись своїм авторитетом, він якось може повпливати на рішення техніки, авіації, боєприпасів?
Ну, дивіться, НАТО все ж таки консенсусна організація, там одна країна, один голос. Так, звичайно, що вони мають якусь вагому, вагомий голос, але ну вище не, не стрибнеш. Тому, звичайно, що ну, воно, скоріш за все, без змін з'явиться, тому що Чехія і так достатньо активно підтримувала Україну. Тобто можна сказати, що тут буде збережена послідовність політики Чехії. І ви правильно помітили, що любов до Росії зворотньо пропорційна до кордонів від неї. Тобто, чим далі до Росії, чим ближче, точніше, до Росії, тим менше любові. Тому що, знов-таки, всі ці країни, які зараз Україні допомагають, або колись були як країни Балтії частиною імперії, так, які розуміють, що це було і все пам'ятають, як Польща, як та сама Чехословаччина, та сама е, Румунія в тому числі, Болгарія, тобто ті країни, хоча ви повинні все ж таки розуміти, там є певна кількість проросійських настроїв, вона теж достатньо вагома, але еліти, еліти зробили свій вибір. Так, з невеликим, якщо навіть йде голосування там десь сорок на п'ятдесят відсотків, ну тут все рівно, якщо еліти зробили свій вибір, то воно та і далі так піде. І тому а, це дуже добре, і ми все ж таки головним спонсором і головним рушієм допомоги Україні є Сполучені Штати Америки, а Чехія може тільки допомогти цьому, ну не заважати, наприклад.
Угу. Ну що ж, будемо, будемо сподіватися. В принципі, як на мене, то це теж непоганий. Ну, тобто, з, з двох кандидатів, мені здається, що чехи обрали найбільш гідного. А, саме так. Тарасе, хочу подякувати вам за те, що знайшли час поговорити.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політтехнолог, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».